В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму мистецьку, музичну. Перед мікрофоном Валентина Орлова. Музика без меж. Музичний фестиваль, який відбувається у Дніпропетровську вже 11-те. І цьогоріч, як ніколи, привернув увагу прихильників класичного мистецтва, насамперед молодь, і дійсно остаточно утвердився у статусі міжнародного. Його президент, ректор Дніпропетровської консерваторії імені Глінки, заслужений діяч мистецтва України Юрій Новіков звернувся до усіх, хто прагне розвитку, такими словами, що є ніби гаслом усього фестивалю, позицією. Хоча назва самого фестивалю, погодьтеся, теж промовиста. Отже, Юрій Михайлович закликає красою музики припинити хаос у світі та у головах людей. Ще задовго до відкриття фестивалю «Музика без меж» він запросив бути помічниками і нас, журналістів, бо вважає мас-медіа союзниками у спільній праці утвердження гуманізму, краси, миру. Нинішній фестиваль розпочався 10 листопада і триватиме аж до квітня наступного року. В цьому його неабияка особливість і цінність, адже окрім концертів, до участі у яких запрошені відомі вітчизняні та зарубіжні виконавці, очікують також майстер-класи, науково-практична конференція, музичне мистецтво на рубежі століть, епілог чи передмова. Втім, багато що з цього попереду. Ми ж запрошуємо вас увійти до концертної зали Дніпропетровської консерваторії і, відчувши атмосферу, поспілкуватися із учасниками фестивалю. Додамо лише, що листопадові зустрічі присвячені класичній музиці Німеччини, тож і перший концерт складався із творів Бетховена та Вебера. Повернемося до перших урочистих митей. Церемонію веде музикознавець Володимир Скуратівський.
Каждый фестиваль уникален, хотя многое их роднит. Все они отмечены высочайшим профессионализмом участников, выдающихся мастеров современного музыкального искусства, яркими концертами и мастер-классами. Но каждый фестиваль дарит нам нечто новое.
Не стал исключением и нынешний. В его рамках задумано 7 крупных, ярких, интересных проектов. Но, быть может, самое уникальное заключается в том, что в рамках Международного фестиваля «Музыка без границ» в нынешнем сезоне пройдут дни культуры трех крупнейших европейских держав – Германии, Франции, Италии. И сегодня мы открываем дни Германии в рамках Международного музыкального фестиваля «Музыка без границ». Генеральный консул Федеративной Республики Германия в Украине доктор Детлеф Вольтер.
Уважаемые дамы и господа, это большая честь для меня быть с вами сегодня в вашем прекрасном консерватории. И действительно, это прекрасно, что мы можем присутствовать сегодня на открытии первый раз вне Германии на международном фестивале «Музыка без границ». Украина сегодня не только по географически и по культуре европейская страна. Украина сегодня по ценностям большая часть европейского дома. И в этом духе желаю всем прекрасного вечера, европейского музыкального наслаждения. Спасибо.
Итак, мы открываем программу Международного музыкального фестиваля «Музыка без границ». И вновь у нас будет возможность убедиться в ее безграничности, в ее возможности и способности преодолевать любые преграды, объединять мир более, может быть, чем другое, любое другое искусство, может быть, даже более, чем религия. Ведь музыка всеобщая, музыка абсолютна. В ней действительно есть мощнейший заряд той красоты, которая, по мысли Достоевского, способна спасти мир. Сейчас это как никогда актуально. И, с вашего разрешения, я хочу предоставить слово человеку, без которого невозможен был бы наш фестиваль, его создателю и президенту, заслуженному деятелю искусств Украины Юрию Михайловичу Новикову.
Идея нашего фестиваля – это единение. Единение государств, единение наций, единение религий и разрушение барьеров, границ, всех препятствий, которые стоят между нами. Мне кажется, что в будущем уйдет разделение и будет единая семья человечества. Музыканты всего мира в своем общении – это образец и преддверие того, как будут общаться люди в будущем, в том числе и на языке музыки, которая не требует перевода. Велико влияние музыки и во время концертных исполнений доставит удовольствие принести вам духовную радость всем-всем находящимся в зале, объединяя вас в устремлении к красоте. А дальше разрешите продолжить языком музыки.
Погодьтеся, гарна традиція, коли очільник музичного вишу сідає за рояль першим, аби відкрити фестивальний концерт. Цього разу у виконанні Юрія Новікова звучала соната номер 8 «Патетична» Людвіга ван Бетховена.
Учасниками першого фестивального концерту були також лауреати міжнародних конкурсів Андрій Білов – скрипка та Олег Мороз – кларнет, і молодіжний симфонічний оркестр «Фестиваль» Дніпропетровської консерваторії імені Глінки. Інтерв'ю його керівника та головного диригента, заслуженого діяча мистецтв України Дмитра Логвина. Ми вас вітаємо з початком фестивалю.
Це чудова подія, це дуже велике натхнення і молодих музикантів, і солістів, які приїжджають до нас з задоволенням завжди. Цей фестиваль не є винятковим і не є випадковим. Андрій Білов, чудовий скрипаль з Німеччини, наш земляк. Він народився в Хмельницькому. Музиканти із Одеси, Києва, оркестр з Дніпропетровська, консерваторія, ректор Юрій Новіков. Все це для нас вже норма. Але взагалі, якщо казати в масштабах нашої країни, це є велика подія. Тому що, як кажуть, коли гармати звучать, музика мовчить. Це невірно, і ми доказуємо нашою роботою, що потрібно, щоб дух натхнення був і у публіки, і у музикантів, у всіх наших громадян.
Мабуть, не випадково, що сьогоднішній фестиваль розпочинається зі скрипки. Так співпало, що у листопаді святкуємо 90-ліття від дня народження видатного майстра Леоніда Когана. Ваш тато теж був скрипалем, і, мабуть, скрипка, вона віола, голос. А голос здатен передати практично все.
Чудовий скрипаль з Одеси Євген Кострицький, дуже відомий дніпропетровській публіці. Буде чудовий валторнист з Одеси Валерій Апостол, піаністка із Києва Катерина Кулакова. Потім професор з Татарстану Євгеній Михайлов, дуже відомий піаніст в Росії, в Європі. Тому от скрипка, рояль, валторна, мій друг, чудовий кларнетист, соліст Національної опери України із Києва Олег Мороз. Це великий фестиваль, і ми дуже вдячні консулу генеральному Німеччини в Україні, який підтримав нас. Велике признання нашого фестивалю.
Так, вам доводилося керувати багатьма відомими оркестрами від камерних у Києві і до великих симфонічних. А тут абсолютно, напевне, здебільшого молоді музиканти. Як відчуваєте ви оце єднання?
Чудово відчуваю, це вже другий рік моєї праці з цим колективом. Він змінюється, бо він такий <laughs> чудовий варіант, коли музиканти постійно одного віку. Як тільки вони стають старші, вони уходять, <laughs> приходять нові, які знов такі ж молоді і чудові. Я вважаю, що це дійсно класний, чудовий, яскравий колектив.
Перший етап фестивалю включав майстер-класи із видатними солістами, згаданими вже скрипалем Андрієм Біловим та кларнетистом Олегом Морозом, а ще професором Казанської державної консерваторії імені Жиганова, народним артистом Республіки Татарстан, піаністом Євгеном Михайловим. До речі, концерт цього майстра із творів Мендельсона, Брамса, Шумана, можливо, став вершиною фестивалю. А ще маестро зіграв концерт із Дніпропетровським академічним симфонічним оркестром Дніпропетровської філармонії імені Когана під орудою Наталії Пономарчук. І це теж додало особливої ваги тим фестивальним дням. Професор Євген Михайлов дав ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі. Уважаемый маэстро, ваше присутствие вносит особое дыхание в те концерты, которые смогла увидеть днепропетровская публика и прежде всего молодые люди.
Это 11-й фестиваль, который делает Днепропетровская консерватория. И так мне посчастливилось, что я был здесь со дня основания этого фестиваля и не пропустил <laughs> ни одного его выхода. Я безумно благодарен Юрию Михайловичу Новикову за то, что он не просто сделал традиции наше общение совместное, которое для меня, естественно, очень дорого, Но и каждый раз предлагает какие-то новые идеи и лично для меня, и для этого фестиваля. И я знакомлюсь сам с теми событиями новыми, которыми становится все более и более богат фестиваль. В этом смысле это действительно уникальное событие, наверное, не только в рамках Днепропетровска или даже Украины, а именно, вот, наверное, на всем постсоветском пространстве.
Конечно, название фестиваля «Музыка без границ» уже предопределяет участие в нем музыкантов из разных стран.
Музыка, в частности, она, конечно, создает тот мир, который безумно труден, в который попасть очень трудно, и профессионально, и художественно, и ментально, но в то же время, если туда попадаешь, то он безумно много дает.
Несмотря на то, что мир живет в среде многоязычия, музыка действительно универсальный язык человечества. И, знаете, очень важно вот ощутить тот язык, который передает сам композитор. Спрошу о влиянии именно творчества немецких композиторов на ваше творчество.
<laughs> Ну, тут, наверное, стоит сказать о том, что есть много композиторов, но Бах один. И поэтому, конечно, немецкая музыка во главе с ним – это основа европейской профессиональной музыки, это основа европейской полифонической музыки, но прежде всего это основа высочайшего духа в музыке. Германия счастлива вдвойне, потому что такой концентрации духа в музыке, такой концентрации потрясающих композиторов, конечно, наверное, больше нет ни в одной стране. И в этом смысле она влияет на каждого музыканта.
Я вас благодарю.
Спасибо.
Ми мали змогу лише коротко розповісти вам про миті фестивалю «Музика без меж». Дійсно, краса утверджує гармонійне, і ті зустрічі, які стали окрасою мистецького життя Дніпропетровська, незабутні. І ми ще не раз до них повертатимемося. А грудневі концерти фестивалю «Музика без меж» відкриє концертний проєкт «У світі джазу». Це станеться 9-11 грудня. Отже, далі буде. Цю програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.